Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні у нас буде осіннє оформлення щоденника. Ура! Я дуже радий, тому що це один з моїх найулюбленіших сезонів, коли йдуть дощики, так прохолодно, ця вся така атмосфера, мені це все дуже подобається. І сьогодні ми з вами будемо оформлювати щоденник на перший місяць осені, це вересень. September. Будемо оформлювати цей щоденник. Я постарався зробити ось таку осінню атмосферу. Надіюсь, в мене це вийшло. Давайте розпочинати. Але спочатку візьмемо щось смачненьке. У нас вже така традиція. Сьогодні ми з вами оформимо дуже незвичайний розділювач. Такого розділювача у мене ще ніколи не було, де й на каналі я ще таке ніколи не оформлював. Далі ми з вами оформимо сторіночку, яка буде посвячена трекеру та Back To School, а також недільний розворот для планування. І ще ми зробимо з вами осінню сторіночку. Ну що ж, починаємо з розділювача. На сторінці у мене будуть малюнки ось таких листочків, а також гарбузиків. А також календарик на вересень. Ну що ж, друзі, усі малюночки я обвів, а ось ці написи у мене будуть написані брашпеном. Ось тут, де є напис Notes, тобто нотатки, тут у мене є такі крапочки, які я також зроблю ручкою. Всі написи я напишу ось таким помаранчевим брашпеном. Тут у мене буде назва місяця September, далі Notes, нотатки, далі шопінг, тобто тут можна буде написати, що потрібно купити в цьому місяці. А також YouTube, це якщо ви блогер, якщо ні, можете тут написати щось інше. Але мені це дуже потрібно, тому що у мене цілих два канали. Ну що ж, давайте розмальовувати ілюстрації на нашій сторіночці, і листочки розмалюю ось такими кольорами. Ось так гарненько вийшло. В кінці відео ви зможете роздивитися ці розвороти ближче, тому додивляйтесь до кінця. Гарбузики розмалюю ось такими кольорами. І корінчик. Ось тут у мене є місце пусте, і тут я хочу зробити колаж з таких декоративних скотчів. На цьому скотчі є дуже багато гарних атмосферних і осінніх картинок. А на цьому ось такий компас. А тут чомусь три вісімки, не знаю, що це, але дуже красивий. І також жовтий. Готово. У мене є ось такі стикери, гарні наклеїчки з квіточками. Давайте ними також прикрасимо нашу сторіночку.
Ось такий у нас розділювач вийшов дуже гарний. Приступаємо до оформлення сторінки, посвяченої B T S Back To School, і також трекер книг у нас буде. Давайте все обводити. Готово, таблиця для трекера готова. Також в мене на сторінці буде список покупок для Back To School і що потрібно підготувати. І тут є такі крапочки, давайте я їх намічу ручкою. Тобто тут ми будемо писати, що потрібно купити. У мене впала гірлянда. Готово. Тепер давайте обводити ілюстрації. Тут у мене також будуть ось такі типу кленові листочки. Я їх дуже люблю малювати, тому що їх дуже просто малювати. Ну і тут у мене також будуть гарбузики. Тепер ось цим помаранчевим брашпеном я напишу усі написи. А саме напис Tracker Book. І також B T S, Back To School скорочено. Надпис «Купити» я напишу ручкою. І підготувати також. Розмальовувати ілюстрації, і ось ці листочки я також замалюю ось такими кольорами. Готово. Гарбузики такими кольорами розмалюю. От треба було їй почати гавкати. Ну що, готово? Тепер давайте прикрасимо також цими стикерами. Готово. Тепер давайте покажу, як заповнювати цей трекер. Наприклад, якщо ви сьогодні читали книгу, тоді робимо так. Або ось так. Кому як більше подобається. Колір можна вибрати любий, який вам подобається. Переходимо до недільного розвороту. На цьому розвороті в мене виходить шість днів, а сьомий це як розгрузочний день. Ось. Давайте все обводити. Так, розповідаю, що буде на цьому розвороті. На кожній сторінці є три дня, тобто у нас на розвороті буде шість ось таких днів. Тобто тут ми плануємо. Також після кожних трьох днів у мене є ось такі прямокутники, де написано нотис. Тобто це нотатки до кожного з трьох днів. Також у мене будуть на сторінці ось такі листочки подекуди і гарбузики. Також ми з вами прикрасимо тут все наклейками. Давайте це все обводити. Друзі, я тут трішки спортив гарбузик, але тому що мені дуже незручно було писати, але я думаю, нічого страшного. Давайте все розмальовувати.
До речі, друзі, більшість своїх оформлень я дуже багато малюю, і їх може повторити кожен. Напишу напис Notice. Також, друзі, до мене прийшла ідея обвести, зробити таку ніби тінь сірим ось цим сріблястим брашпеном. Ось так прикольно вийшло. Числа напишу помаранчевим брашпеном. Один, два, чотири. Будемо думати, що це три. Давайте прикрашати наклейками. Готово. Переходимо до осінньої сторіночки. Це буде як привітання осені. Тут буде у нас більшість всього намальованого. Давайте обведемо цей напис Autumn. Не забуваємо написати, якого року ця осінь. Гарбузики. Я дуже люблю їх малювати, тому що вони дуже просто малюються. І листочки у боках. Тут ми з вами будемо трошечки займатися скрапбукінгом. У мене є така якась книжечка, яку я купив в секонді, уявляєте? І тут є ось такі різні атмосферні картинки. Вони мені дуже подобаються, і ми звідси щось оберемо для нашого розворота. Точніше, сторіночки. Візьму ще один такий пак з наклейками. І все, поїхали оформлювати. Я обрав ось таку бумажку з полочкою з книгами. Приклею її сюди в бік. Прикрашу її ось такими квітами. Також я знайшов ось такий столик, типу для учоби. Давайте його також кудись приклеїмо. Також ось така бумажка з таким осіннім деревом, приклею її сюди. Також прикрашу тут скотчем декоративним, ось тим самим, де є такі різні атмосферні картинки. Друзі, я таки виключив камеру і не зазнялось, як я оформив цей розворот. Ось так вийшло. Вже осіння сторінка. І кінцевий результат. Ну що ж, друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Обов'язково ставте йому лайк, якщо це так. Підписуйтесь на цей канал, щоб нічого не пропустити, тому що буде ще дуже багато відео по темі Back To School. Буде дуже круто, буде дуже багато заповнень, оформлень, буде дуже багато усього різного, тому щоб це все не пропустити, обов'язково підписуйтесь і нажимайте на колокольчик, щоб ви все бачили першими. Ну що ж, друзі, буду з вами прощатись. Усім пока-пока! А тепер уборочка. Ось, друзі, подивіться, що у мене тут відбувається на столику. А це ми нещодавно з вами прибирали.